Вадим, привіт. Давай зараз коротко познайомимося з нашими майбутніми учасниками групи.
Привіт, Микола.
Пропоную спочатку представлюсь я, потім декілька слів ти і розкажемо, що ми пропонуємо тим, хто запишеться до нас як учасники групи. Окей?
Окей.
Привіт всім. Мене звати Микола, прізвище Громов. Я більше тринадцяти років працюю на керівних посадах, тому в даному випадку я виступатиму в ролі ментора щодо особистісного бренду і як вийти саме з кризи травми, використовуючи засоби менеджменту, тобто планування, формування стратегії і все, що з цим пов'язано. Передаю слово Вадиму. Розкажи, будь ласка, про себе.
Всім привіт, бажаю здоров'я. Мене звати Вадим Лозінський. Я гештальт-терапевт, що навчається. Навчаюсь я біля чотирьох-п'яти років, треба порахувати точно. От. Одночасно я працюю в комунальному закладі з надання психіатричної допомоги. Ну, в минулому назва це психіатрична лікарня. Працюю в основному я з військовими, які по тій чи іншій причині потрапили в нас, в наш заклад з травмами, П Т С Рами, ну і різними патологіями. Буду радий бути корисним разом з Миколою. Ось так в двох словах. Більш конкретніше, можливо, Микола розкаже, так?
Саме так. А саме так, Вадим, дякую. А, ми в телеграм-каналі і в інформації напишемо а, теми наших а, зустрічей. А, скажу, що криза виходу з травми мені відома особисто, і я з цієї травми за допомогою колег і Вадима в тому числі виходив і, можна сказати, мож, майже-майже вигрібся, тому що у вересні двадцять першого року а, мав щось подібне до контузії після, після того, як я потратив, потрапив в Д Т П. Що а, я очікую від а, цього семінару, від наших семінарів і від а, цього проекту? А, хочу передати напрацювання щодо особистісної стратегії, щодо того, як намалювати собі шлях і рухатись по цьому шляху з точки А, тобто сьогодення, до точки Б, це майбуття, і приймати життя. Для того, щоб його приймати, розкажу, де можна знайти сили. А Вадим е, допоможе, ну, методами, які е, потрібно використовувати з точки зору психології. Щось хочеш ще додати, Вадиме?
Так, ти все вірно кажеш. Буду надавати психіатричну підтримку. Трошки розкажу про методики, як відчувати себе під час виходу з травми, де знаходити мотивацію, де отримувати підтримку, як отримувати підтримку. Ну, надіюсь, буду корисним.
Дякую тобі, дякую всім за увагу. Читайте інформацію в коментарях. На сьогодні все і до зустрічі а, в нашій групі. Всім па!
Пока.